Всім привіт, друзі! З вами я, Юра. <clears throat> І сьогодні ми будемо ліпити Among Us, тільки вже предателя, зрадника. Для цього нам треба отакий кусочок пластиліну коричневого, два кружочки, отакий середній, ем, зелений, два маленьких зеленого, синій або блакитний, маленький кусочок чорного і білий. Спершу ми робимо основу. Ось. У нас вийшло отаке його тіло. Тепер робимо е, ноги. Циліндри ми робимо із одного кусочку пластиліну. Зараз я вам я зліплю і вам покажу. Ось. Тепер рюкзачок. Ось так. І для зразка я вам принесу цього амонгаса. Тепер беремо кусочок пластиліну і робимо <clears throat> йому для очей. Ось. Тепер беремо оцей зелений кусок пластиліна і в отаку ковбаску його перетворюємо. Тепер сплющуємо, але не дуже сильно.
Ось таке у нас вийшло. Приміряємо, згинаємо трохи. Підійшло. Тепер е, робимо такі, е, як трикутнички, ну, роги такі. Я думаю, ви вже зрозуміли, що це буде. І прикріпляємо ось сюди. Е, тепер беремо цей кусочок пластиліна і в сосисочку таку перетворюємо. Беремо білий колір, трохи сплющуємо, і у нас виходить отаке. Тепер беремо і з'єднуємо. І у нас вийшов отакий ніж. Тепер все докупи збираємо. А, ще не забудьте про руку його. Ось такий кружечок. Ось так. І роги. Ось такі у нас амагасики вийшов. Член екіпажу і зрадник. Всім до зустрічі, друзі. Па-па!